Відверто про воду та її якість. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому відбулася інформаційна платформа, присвячена стану водних ресурсів на території Кіровоградської області. Участь у з'їзді взяли екологи, медики, біологи та влада, а сам захід приурочили до Всесвітнього дня води. Учасники торкнулися питання раціонального використання водних об'єктів на Кіровоградщині. Крім того, обговорили методи дослідження води в громадах та шляхи її зараження інфекційними хворобами та паразитами, а також проаналізували інструменти, за допомогою яких можна підвищити якість питної води в регіоні. Доповідачі констатують, стан води в регіоні та в Україні загалом поступово погіршується. Зумовлено це кліматичними змінами та бойовими діями. Особливо гостро в області сьогодні стоїть проблема очищення водойм та перевищення вмісту нітратів у колодязній воді.
Нітрати саме використовування і застосовування разом з питною водою дуже небезпечне для немовлят і малюків віком до 3 років. Нітрати шкодять саме фізіологічному процесу таких малесеньких діток. 11 випадків водонітратної метгемоглобінемії пов'язано з тим, що саме дитячі суміші готувалися на нітратній воді з криниць.
Війна впливає на стан водних ресурсів, тому що рушаться споруди, гідротехнічні споруди, каналізаційні споруди, транспортні засоби. Все це потрапляє в водні об'єкти, забруднює воду і призводить до погіршення її якості і до втрати можливості в окремих районах безпечної питної води.